Доброго дня, мої дорогі, мої любі! Сьогодні, в день нашого додаткового відео, я хочу вам показати дуже красиві весняні клумби. Про це місце я знімала відео і влітку, ви можете подивитись, а це як виглядає це зараз, рано навесні. Так що насолоджуйтесь, я вас дуже люблю. Хай серце квітне весняною добротою і ніжністю.